Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки математики. Тема уроку – арифметичні дії та їх компоненти, прості задачі на додавання і віднімання. Відрізок. Всі сідайте, діти, тихо. Домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Будь ласка, розгорни зошит та запиши сьогоднішнє число. І обов'язково пропиши каліграфічну хвилинку. Число вісімдесят дев'ять. А наступний рядок запиши число, яке на два більше, ніж вісімдесят дев'ять. Правильно, другий рядок – це число дев'яносто один. Також один рядочок. Будь ласка, у своєму зошиті запиши слово «приклади» посередині. Номер тридцять сім. Зупини відео та виконай ці приклади. Повернешся, коли будеш готовий до перевірки. Ну що, ми повертаємось? Давайте перевіряти. сорок п'ять плюс сім. Правильно, сім розкладаємо на п'ять та два. сорок п'ять плюс п'ять буде п'ятдесят та два – п'ятдесят два. сорок п'ять плюс тридцять сім. сорок плюс тридцять буде сімдесят, п'ять плюс сім – дванадцять. Буде вісімдесят два. Наступне шістдесят чотири плюс дев'ять. шістдесят чотири, дев'ять розділяємо як шість та три. шістдесят чотири плюс шість буде сімдесят, плюс три – сімдесят три. шістдесят чотири плюс дев'ятнадцять. Скільки буде? Правильно, сімдесят і чотири плюс дев'ять – тринадцять. Буде вісімдесят три. тридцять п'ять плюс двадцять – п'ятдесят п'ять. вісімдесят шість плюс тридцять буде дев'яносто вісім. тридцять п'ять плюс двадцять вісім. Молодці! тридцять п'ять плюс п'ять та плюс двадцять три, тому що двадцять вісім розклали як п'ять плюс п'ять плюс двадцять три. Отже, сорок плюс двадцять три будемо дорівнювати шістдесят три. шістдесят вісім плюс тридцять два маємо сто. Молодці, ви впоралися. Якщо ви виконали ці приклади саме так, ставте собі смайлик. Якщо є помилка, поставте галочку.
Давайте знайдемо зменшуване. Ви знаєте, щоб знайти зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. У нас є різниця, є від'ємник, треба додати і знаходимо число. Від'ємник три, різниця сорок три, значить зменшуване сорок шість. Від'ємник дев'ять, різниця вісімнадцять, значить зменшуване двадцять сім. Від'ємник чотири, різниця сімдесят, значить зменшуване сімдесят чотири. Від'ємник тридцять, різниця дев'ять, значить зменшуване тридцять дев'ять. Молодці! Від'ємник п'ятдесят п'ять, різниця сім, значить зменшуване шістдесят два. Від'ємник сорок дев'ять, різниця три. Додаємо, буде зменшуване п'ятдесят два. Від'ємник дев'яносто, різниця десять, зменшуване сто. Молодці, мої любі, ви впоралися! Коли із сітки дістали п'ять м'ячів, там залишилося ще стільки само. Скільки м'ячів було в сітці спочатку? Ми знаємо з вами. Зменшуване нам невідоме. Від'ємник п'ять. Різницю ми знаємо стільки ж, скільки і від'ємник. Якщо від'ємник п'ять, то і різниця п'ять. Як знайти таку задачу? Правильно, щоб знайти зменшуване, треба до від'ємника додати різницю. Отже, було невідомо, дістали п'ять, залишилось стільки ж, тобто також п'ять. Отже, п'ять плюс п'ять дорівнює десять м'ячів. Отже, відповідь: спочатку в сітці було десять м'ячів. Наступна задача. Коли в саду зібрали врожай із п'ятнадцяти яблунь, залишилося зібрати плоди з решти двадцяти яблунь. Скільки ж яблунь росте в саду? Скажи, будь ласка, знаємо ми зменшуване? Ні. Яка ж буде в нас різниця? Різниця двадцять, а від'ємник? Від'ємник п'ятнадцять. Як знайти зменшуване? Правильно, потрібно до від'ємника додати різницю. Отже, було невідомо, зібрали з п'ятнадцяти, залишилось двадцять яблунь. Отже, двадцять плюс п'ятнадцять буде тридцять п'ять яблунь. Отже, в саду росте тридцять п'ять яблунь. Сподіваюся, ви впоралися з цією задачею.
Це проста задача на знаходження зменшуваного. Будь ласка, склади задачу про солодощі, у якій потрібно знайти невідоме зменшуване. Давай спробуємо назвати числа, пропущені в рівностях. По-перше, скажи, який це компонент дії віднімання? Правильно, це зменшуване. Зменшуване невідоме, від'ємник сімдесят три, різниця один. Щоб знайти зменшуване, треба до від'ємника додати різницю. Отже, буде сімдесят чотири. Дивимося в другому варіанті. Що у нас в другому виразі є? Правильно, нам треба до п'яти додати п'ятдесят, буде п'ятдесят п'ять. Наступний приклад. Невідоме мінус десять дорівнює сім. сім плюс десять – сімнадцять. Невідоме мінус один буде дев'яносто дев'ять. Отже, невідоме число – це сто. Будь ласка, виміряй довжину кожного відрізка та побудуй відрізок, довжина якого дорівнює сумі довжин цих відрізків. Дивимось, перший – це чотири сантиметри, другий – шість. Як знайти суму довжин? Нам потрібно шість сантиметрів плюс чотири сантиметри дорівнює десять сантиметрів. Отже, вам потрібно зараз побудувати відрізок довжиною десять сантиметрів. Домашнє завдання. Виконайте номер сорок чотири та сорок п'ять. Дякую вам за увагу. Ви великі молодці, я вами пишаюся. Якщо наше відео було вам корисним, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте, до нових зустрічей!